Вітаю вас на каналі Venera. Сьогодні буде не такий веселий випуск і емоційний, як завжди, але я вас запрошую до перегляду. Щоденник антидепресантки, другий та третій день. Поїхали! Перед тим, як я буду вам то все розповідати, послухайте, будь ласка, дуже важливу інформацію. Отже, дивлячись мої відео, ви маєте знати і розуміти, що самолікування є недопустимим. Лікування призначається та контролюється виключно лікарем. Виключно. Ви маєте розуміти, що антидепресанти – це, можна сказати так, в лапках, не чарівна пігулка. І маєте розуміти, що антидепресанти – це лише частина лікування, тому що воно включає в себе також психотерапію, спорт та здоровий спосіб життя. По-іншому ви не доб'єтесь того результату, який має бути в сукупності антидепресанти і то, як ви будете жити, це відмова від поганих звичок, це спорт, це здорове харчування. Тільки тоді, в цілому, в купці, ви отримаєте результат. Тому ще раз наголошую, лікування призначає та контролює виключно лікар. Що ж, тепер переходимо до моїх днів. Другий, третій день антидепресантки. А, що можу сказати за другий день? Особливих змін не відбулося. Єдине, що це посилився головний біль, безсоння так само прогресує, але я хочу звернутися до лікаря, щоб змінити час, тому що, ну, невисипання до добра не приведе, але тут також е, самому змінювати час приймання ліків не можна. Час потрібно коригувати з вашим лікарем.
Взагалі, ні зміна часу, ні зміна кількості, відміна різка. Це все ми також робимо тільки через вашого лікаря. Єдине, що е, додалося на другий день у мене, це а, активність. Активність. Не знаю, ем, чи буде вона тривати надалі, але зараз я помітила. Якщо брати другий день з третім в порівняння, то третій день в мене знову діло йде до голови, в мене підвищується тиск. Зранку, проснувшись, я відчула шум в голові, такий, знаєте, дзвін у вухах. От, в мене добре вдарив тиск. В побічних ефектах вказано, що може таке відбуватися, але з цим гратися не можна. Тому я сьогодні вже не встигаю, але на четвертий день я подивлюсь, що буде відбуватися. Якщо стан не покращиться, я піду до лікаря. Що він мені там вже скаже, не знаю. Можливо, ліки від тиску, тому що в мене є проблеми з тиском, припише. Можливо, змінить дозу, можливо, змінить препарат, не знаю. Не знаю, стикаюсь вперше, тому сама не знаю, що буде далі. В принципі, все інше залишилось так, як і було. А, безсоння, але я скажу так, безсоння є, але прогресує активність. Тому якщо раніше мені взагалі нічого не хотілося робити, а зараз я не скажу, що це якась велика зміна, але активність з'явилась. Я не знаю, чи може бути таке на третьому дні приймання. Взагалі кажуть, що, ну, пишуть, кажуть, не знаю, що, мабуть, ні, але я в собі це замітила. Не знаю, як воно так? Але мені це подобається. Єдине, що тиск. Якби прибрати тиск, то взагалі було би все дуже непогано. Я думаю, все буде добре. З тиском ми пропрацюємо з лікарем і будемо дивитись далі. Тож очікую на четвертий день.
Всім дякую за перегляд. Будь ласка, підтримайте канал. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк. Якщо подобається такий контент, підпишіться, будь ласка, аби слідкувати за каналом, за, за виходом відео. І всім тихого дня, вечора та ночі. До зустрічі!